Давай подивимося, що тебе гальмує зараз. От що не дає тобі прорватися уже туди, куди ти хочеш. Да? Що тебе гальмує? Чи хто? <laughs> Що чи хто тебе гальмує? Тут якісь поняття такі, да, гальмують, що от ми всі так жили, там, да, батьки так жили. От мама з татом вийшла прям конкретно, да, і, типу, ну, якісь установки такі. Ми рахували гроші, жили бідно, там, да, спокійно, куди там тобі прориватись? Не вимахуйся, не виходь вперед. Оце вас гальмує. Хоча по колесу фортуни якась зовсім інша доля для вас. Перевернути все, да? Все поміняти у вашому роду. Вас гальмують тільки внутрішні якісь установки, тому що по магу ви є дуже сильною людиною, яка дійсно може поміняти сценарій вашого роду і отримати зовсім інший результат свого життя.